Христос Воскрес! Зі щирою радістю вітаю вас! У великодньому випуску нашої програми співаємо разом! Великдень – це не просто весняне свято, це перемога життя над смертю, добра над злом. Це день, коли Христос воскрес із мертвих, щоб дати нам надію, прощення і вічне життя. І сьогодні ми не просто будемо співати пісні. Ми разом прославимо Воскреслого Господа, поділимося добром і світлом, яке пробуджується у кожному серці.
Дванадцять голосів, дванадцять мов. Ми всі різні. Бог один. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес!
Воскресіння Господнє – це диво, яке щороку оновлює наші душі. Нехай ця радість наповнює ваш дім, вашу родину і ваше серце. Бо справжній Великдень – це не лише паска й писанки, а й любов, яку ми несемо іншим.
Цей пасхальний день звучить, Христос воскрес, ми будем жить, бо Він дає вічне життя і віру славне майбуття. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, з могили встав, на Небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця.
Алілуя! Христос воскрес! Стало чудо із чудес!
Воістину Ісус живий, воістину Він Божий син. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця.
А для вас звучать великодні пісні.
Бо я покутянка, писанка, зорянка, український роде. Я така вогниста, а душею чиста, наче Великодень. Тут мене гойдали крила смерекові, як мої Карпати, будьте ви здорові, а ще в моїм серці скрипки і цимбали, щоб моє покуття добрі люди знали, а ще в моїм серці скрипки і цимбали, щоб моє покуття добрі люди знали. Бо я покутянка, писанка, зорянка, український роде. Я така вогниста, а душею чиста, наче Великодень.
Дякую, що провели цей світлий день з нами. Співаємо разом, бо в пісні життя. Христос воскрес! Воістину воскрес! З вами була Злата Барчук. До нових зустрічей!